Що відомо про новий український наступ у 2024 році?
Боевые действия будут идти до тех пор, пока Украина не сдастся. Единственное условие для начала мирных переговоров – демилитаризация.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний задумав нову наступальну операцію в наступному році. Про це пише німецьке видання Вельт. Зазначається, що багато броньованої техніки, яку Україні обіцяли надати західні партнери, ще не була використана. Ще деяка частина техніки взагалі не доїхала до України, зокрема танки «Леопард-1». На думку німецьких експертів, Україна робить ставку на виснаження Росії. Вони більше не намагаються утримувати позиції, як у Бахмуті. Натомість вони хочуть уповільнити російські війська і дати їм стікати кров'ю. Видання заявляє, що Україна має великі плани. Про це свідчить і список озброєння, яке українське керівництво передало Сполученим Штатам. Раніше цей перелік публікували журналісти видання Reuters. Там були гелікоптери Black Hawk та Apache, а також літаки F-16 та F-18, ракетні комплекси великої дальності, танки «Абрамс», численні безпілотники та боєприпаси.
І дається відповідь не тому, що плана не було, а відповідно тому, що
Просили 200 леопардів, дали 30.
30. Абсолютно. Те, про що і говорив Залужний. План був не підготовлений, але основне, на чому вони роблять акцент – відсутність підтримки з повітря. Все. Які питання до нас? Якщо, для прикладу, війна в Перській затоці 40 днів американська і союзницька авіація рівняли з землею іракські позиції перед тим, як перейти до наземної фази операції.
Так можна воювати, слухайте.
Абсолютно, а від нас вимагають за повної відсутності підтримки повітря. Уявіть собі, прорватися за 4 дні на 9 міль, 9 кілометрів, перепрошую, навіть не враховуючи те, що глибина мінних полів 17 кілометрів, вдвічі більше. Ми що, мали власними тілами розміновувати ці поля? Що нам ставлять до вини? Шановні, ви не знаєте навіть реалій лінії бойових дій. І головне, плюс, що говорять, Залужний наполіг на своєму плані. Ціна життя українського воїна – це не російська, вибачте, тактика м'ясних штурмів. Ми цінуємо своїх вояків. І, відповідно, наразі, коли стоїть питання щодо можливості продовження сценаріїв контрнаступу, про що це свідчить? Оперативні резерви зберіглися.
А йому закидають політику. Яка тут політика?
Абсолютно. Яка політика бригади контрнаступу, вони зберіглися. Оце позитив, шановне товариство. А ми з вами віримо в ЗСУ, і все буде Україна.
Нашим хлопцям потрібна ротація. Хто?
Кого, де, звідки мобілізаційний ресурс? Подивіться, ми щойно з вами говорили в цій годині про спроможності Путіна і Російської Федерації, що вони роблять.
Пане Олексій, я...
Ну ми ж не будемо ходити по наші представники ТЦК не будуть ходити по колоніях і збирати там людей, які відбувають термін покарання.
Чому?
Ну що це таке?
А чому? Це перше питання, чому? Я хотів би почути відповідь. А друге питання, а яка кількість Міністерства внутрішніх справ? Вас не здається, що це підготовлені люди, які мають поход...
Чекайте, в Національній поліції заявили, зараз ми ще до одного випадку з вами перейдемо, що на тлі інциденту на Закарпатті, коли місцевий депутат підірвав декілька гранат на сесії сільради, буде напрацьовано механізм посилення заходів безпеки в державних установах.
Давайте, що вони заявили? Так. Так.
Їм є чим займатися.
Звичайно. Але давайте говорити про те, як гранати опинилися в Закарпатті через систему блокпостів по всій Україні. А де превентивні заходи правоохоронних органів щодо контролю за незаконним обігом вибухових речовин і вогнестрільної зброї? Причому, уявіть, це ж не перший випадок. Ви пам'ятаєте Закарпаття ще за часів Порошенка, коли перестрілка була з представниками правого сектору і представниками правоохоронних органів. З кулеметами їздили, якщо я не помиляюся, по місту.
Це, по-моєму, 15 чи 14 рік.
15, ну так. Пане Олексію, так питання до правоохоронної системи.
15.
Вибачте, поставити по 3 чоловіки і заробити на цьому гроші – це питання одне, а інше питання. А чому немає контролю за, власне, самим обігом вибухових речовин? Як 3 гранати опинилися у людини?
Але мені цікаво, які будуть дії подальші.
А подальші дії?
Тобто знову у нас збільшиться кількість блокпостів, де будуть 2-3 кілометрові затори, черги для того, щоб пройти цю перевірку по декілька разів на день, наприклад.
Звичайно, треба показати свою ефективність. Черги, так. Так. Звичайно. А у підсумку ефективність роботи блокпостів ми побачили в Харківській області, коли бійці Кракену поклали обличчям в землю озброєних людей. І дякувати Богу, що це було не російська ДРГ. Ви знаєте, як мій побратим Лапін говорить про те, що блокпости – це донори зброї для російської окупаційної армії, бо люди не підготовлені і не фахові. Інший функціонал у них – збирати гроші. І тоді виникає питання, якщо дійсно буде вирішено питання збільшення кількості блокпостів для бурхливої імітації діяльності, таких і так багато. Я ще раз повторюю, пане Олексію, проблему треба шукати не в тому, що недостатньо блокпостів, а яким чином гранати опинилися аж в Західній Україні, західній її точці, крайній, Закарпатська область. 3 гранати.
Цей тиждень на фронті був найскладнішим за останній час. Кожної доби відбувається багато бойових зіткнень. Зараз ворог намагається використати перевагу в живій силі, аби потиснути нашу оборону.
Найважче сьогодні поблизу Мар'їнки, Авдіївки, Бахмута та Куп'янська. Навколо Авдіївки відбулася певна стабілізація. От щодо Мар'їнки є багато повідомлень про те, що російські війська контролюють близько 90% цього населеного пункту. За словами воєнного аналітика Сергія Згурця, ворог буде діяти в обхід Вугледара, щоб забезпечити функціонування станції Волноваха. Ситуація під Бахмутом залишається складною. На півночі ворог вирівняв лінію оборони, починаючи від Іванівського, Хромового до Богданівки. Також сьогодні складно навколо Кліщіївки. Попри активну роботу нашої артилерії, там ворог активно використовує значну кількість особового складу. У Збройних силах України кажуть, що артилерії достатньо, але у противника значно більше мінометів, і за допомогою FPV-дронів та мінометів окупанти намагаються впливати на нашу лінію оборони. Ворожі ДРГ активізувалися на Харківщині та Сумщині. За даними речника Держприкордонслужби Андрія Демченка, ворог просувається невеликими групами, використовує маскування та відволікаючі маневри. Часто залишає після себе мінні пастки. Одну з останніх розвідувальних груп викрили в Сумській області. У бій вступили прикордонники та сили територіальної оборони. Залучили артилерію. В результаті успішно відбили диверсантів з нашої території.
Для протидії диверсійним групам залучаються протидиверсійні резерви, відпрацьовуються різні тактики, аби дозволити своєчасно виявляти та знешкоджувати ворога. В службі застосовуються інженерні перешкоди, засоби контролю і спостереження за місцевістю, а також аеророзвідка. Загроза від диверсантів йде не лише українським воїнам, а й звичайним громадянам, адже терористи можуть відкрити вогонь і по людям чи транспорту, які першими трапляються їм на очі.